Це РанокLive на Radio M. І ті, хто нас дивляться зараз через відеотрансляцію наших Facebook або YouTube, або Instagram трансляцій, ви, друзі, можете побачити, що ми з Ігорем уже не двоє. У нас є поповнення в нашій студії, і наш довгоочікуваний гість сьогодні вже разом із нами. Тому, друзі, зараз почнеться найцікавіша частина сьогоднішнього ефіру.
Ну, а вже в нашій студії з'явився Олександр Селезньов, військовослужбовець і музикант оркестру Почесної варти окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Саша, ми тебе вітаємо в студії Радіо М.
Вітаю.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як почався твій ранок сьогодні?
Е, ну як, з кави і з збиранням до вас в гості.
А як зазвичай розпочинається ранок у е, того, хто в Збройних силах України?
Е, ну, у мене специфічна служба, тому що я являюсь музикантом, це, це відрізняється від е, навчань на полігонах, хоча і це теж в мене було. Ось, е, і зазвичай е, прокидаюся, як всі звичайні люди, тільки рано, десь в половині шостої, ось потім збираюсь на службу, їду на службу. Кожен ранок у нас репетиції, е, різні там сходки, там зібрання, розмови. Ось, ну, так проходить.
Якщо можна, трішки ближче до мікрофончика, і так, хочу запитати тебе, Саша, як до е, музиканта, знаєш, таке от запитання, як, як, яку музику слухає музикант зранку, якщо слухає?
Звичайно. Е, зранку не слухаю, іноді слухаю в дорозі. Ну, здебільшого я люблю джаз.
О, прикольно, прикольно.
Як багато, наскільки багато творчих людей або скільки музикантів в лавах Збройних сил України, можливо, ти знаєш, можливо, помічаєш, знаєш, там, кажуть, рибак рибака, грубо кажучи, тому що, наскільки я бачу із новин, багато митців, багато наших і художників, і музикантів, вони зараз в лавах Збройних сил України.
Мгм. Ага. Е, ну, насправді, музика і армія дуже складно поєднані, е, поєднані річ такі, ось, але так, дійсно багато музикантів захищає Україну. І, ну, я, я насправді знаю більше м, такі відомі випадки, там це Ярмак, репер наш, це Хливнюк, е, наш співак, ось.
Так.
Е, так, також є, в мене є там два барабанщика знайомих, які саме служать е, не, не в оркестрах, не в музиці, а саме в, в армії такій військовій.
Тополя.
Ось, і хто там ще, ну...
Твоя спеціалізація – це оркестрова музика, так? Розкажи нам трошки більше про це.
Так, так.
Е, типу, ти частина оркестру, ти частина е, чогось великого.
Так. Угу.
А що саме, який твій інструмент?
Ну, взагалі, е, музика в армії – це дуже-дуже особлива і цікава річ. Е, ну, ви ж розумієте, що музика, вона нас супроводжує з давніх давен, да, і в різних сферах життя.
Так.
Тобто є музика духовна, є музика світська, і є військова музика, це теж дуже така окрема сфера, дуже важлива в армії. Ось, і насправді от барабан, раніше це був такий інструмент сигнальний на, на полі бою, да, тобто не було рації. І для того, щоб там почути команду від твого командира там через ціле поле, ну, ніхто не міг там кричати чи там передати по рації. Тобто, ну, грав барабанщик, якийсь сигнал, і люди знали, що їм виконувати. Тобто це була реальна функція в армії.
За...
І сигнали, я так розумію, в залежності від завдання, вони відрізнялися, так? Тобто, дивлячись, яка задача була бойова, таким був і комбінація цих ударів, так?
Так, так. Так. Це назива-, називались марші, так. І навіть є зараз збірки, такі старовинні ноти, там, де це все виписано. Ось, і, е, зараз, ну, зараз не використовується, звісно, це, але зараз, е, ну, музика в армії, вона стала таким, як, е, знаєте, ну, ри-, в першу чергу це так ритуа-, ритуальне дійство, грубо говорячи, да, урочисте.
Угу.
Ось, це, е, обличчя, обличчя армії. Тобто, ну, якщо там, е, ну, там Україну там багато знають по музиці, да, так само українську армію теж мають знати по музиці.
Угу.
Ось, і, м, е, тому цьому приділяється увага навіть у військовий час, коли там іде війна, все одно, ну, музика — це дуже-дуже важлива річ.
До повномасштабної війни ти працював сесійним ударником, барабанщиком в, з різними колективами, з Євгеном Хмарою, з Мамарікою і так далі. І після того, як тебе е, мобілізували, розуміємо, що е, спочатку ну, е, хотіли тебе бачити в зовсім іншому напрямку, а потім з'явилася музика.
Так, є таке.
І мені сподобалося, як в одному з інтерв'ю ти сказав про те, що е, Бог тебе поставив на те місце, де ти повинен бути, да?
Так.
Зокрема, там, де ти є сьогодні.
Ну, насправді, е, мобілізація — це така штука. Е, ну, коли там я отримав повістку, м, е, ну, звісно, було стра-, страшненько йти в військкомат.
Так.
І, ну, насправді це питання до кожної людини, там, бути відвертим до себе самого, знаєте, і чесним. Ось, і, ну, багато хто там мені там казав, е, типа, може, типа, краще не йти, але, ну, це був такий мій вибір. Я не скажу, що це був, знаєте, такий якийсь осознаний такий вибір. Це був, ну, м, як сказати, ну, просто я інакшого не відчував. Тобто я просто пішов і с-, дійсно, сп-, спочатку я попав, е, як водій Б М П, хоча до цього я водив автомат по Києву там сім років.
Угу.
Ось, і, і,
<laughs> Так,
Різкий скачок такий, різка
да, да, і
так.
зміна. Як відчуття?
для мене е, відчуття, ну як, я там таких успіхів не сильно проявляв, чесно кажучи. Перший, ну, стрес був дуже великий там перші часи, але, ну, там па-, пару раз спробував.
Так.
Е, ну, всі, всі побачили, що це трошки не моя тема. І мене просто, коли я вже після учебки попав в бойову бригаду, мене відправили просто як в піхоту йти там стрілком, помічником гранатометника.
Так. Угу. Угу.
Ось до цього я гранатомет не бачив. <laughs> Ось.
Взагалі, навіть не, не мав уявлення, як він...
Да. Ну як, на картинках там, да.
Ну, на картинках хіба, так.
Е, після першого навчання вже в бригаді я вже побачив гранатомет, навіть допоміг гранатометнику там його зарядити, ось, але все одно така тема, це трошки від мене далека була.
Угу.
І, ну, я вже тоді там молився Богу, там, думав, блін, ну як так, що, що я тут роблю взагалі, тобто це зовсім інший світ, е, тому що, е, ну, е, кожна людина, всі люди різні, і в мене дуже багато людей, які дійсно себе відчувають комфортно на, ну, там, е, да, на
На полі бою?
На своїх,
Угу.
війні, на фронті.
своїх позиціях, так.
Е, деякі люди взагалі, ну, без цього вже не можуть. Ось, е, у мене не було таких відчуттів, коли я був там в цих всяких, е, полігонах, е, в навчаннях. Ось, і, але я все одно відчував, що я, ну, раз так сталося, я так маю бути, тому що, ну, я вірю, що так, так воно є.
Так.
Якщо, якщо це в, нашій, в нашому житті є, воно так має бути.
Але ти віриш в те, що в кожної людини є своє покликання, своє місце, де вона може бути максимально продуктивною, навіть, наприклад, тоді, коли триває війна, все одно в тебе є, може бути якась е, своя частинка, своя зона відповідальності, або де ти можеш проявитися.
Ну так, звичайно, я в це вірю. Тому я, і, в принципі, і опинився в тому місці, в якому я зараз.
Так.
Да. Тобто, ну, це, це дійсно диво, що, ну, з'явилось місце в оркестрі, і, ну, реально я познайомився там з диригентом, який мене просто там подивився моє відео і каже, все, ми тебе забираємо. І, ну, для мене, це, чесно, це був шок.
Друзі, дійсно, Саша є один із тих яскравих прикладів, які на своєму місці, використовуючи свої дари, таланти, і, зокрема, в лаву Збройних сил України. Я зараз пропоную, щоб ми прослухали невеличкий епізод з одного з вірусних відео, яке набрало популярність.
Але розкажи, що там за інструменти, тому що це...
Я думаю, що ми спочатку прослухаємо, а вже потім поговоримо саме про інструменти.
Ага.
Життя переможе смерть, а світ темряву.
Я думаю, що якщо б я слухав цей трек рік тому, я би подумав, ну, якісь семпли, якесь е, щось з інтернету взяти, але бачачи це відео в інтернеті, я розумію, що це не просто якісь семпли, а це саме зброя, яка використана у цій композиції.
Так.
Як тобі прийшла така геніальна ідея взяти інструмент в руки, мається на увазі інструментну зброю, і почати е, виробляти те, що ти класно робиш на ньому?
Е, ну, це сталося, ну, я багато разів розповідав. Е, я коли був на навчаннях на Західній Україні, е, у нас було чергування таке, тобто це шість годин ти стоїш і дві години відпочиваєш. Ось шість годин вони так дуже довго тягнуться.
Так.
І там е, була якась невеличка перерва, і то я просто сидів на автоматі, почав стукати і чисто для себе співати «Ой у лузі».
Угу.
Ось, і
Так.
Вау.
так, ну, в принципі, цікаво.
І ти щось, і ти щось почув для себе, так, при цьому?
Да. І, ну, я до цього просто півтори місяці взагалі там барабани не бачив.
Не грав.
Да, да, тобто, ну, а я музикант, знаєте, тобто, дуже було складно вже без цього.
Угу.
І я на телефон записав. Ось, і потім, ну, просто показав пацанам, які зі мною були, там, ну, хлопців, які взагалі там від музики далекі. Вони кажуть, блін, класно, давай, це ж TikTok, давай в TikTok. Я кажу, та ні, який TikTok. І я, я насправді виклав його через, аж через місяць, мабуть, коли це, коли записав.
Угу.
Тобто це був такий експромт.
Слухай, деякі кажуть про те, що от те, що ти робиш, ну, типу, нащо так там от е- ну, не те, що поплюжити, да, там зброю, ну, от робити якусь там, ну,
Мгм.
Використовувати не за призначенням, грубо кажучи.
так, використовувати не за призначенням. Ну, таке, ну, щось таке, байдики, знаєш, там бити, або бавитися, просто так кажете.
Мгм.
Як особисто ти думаєш з цього приводу? Е, яку ти ціль преслідуєш, коли робиш такі?
Е, ну, знаєте, для мене головна мета того, що я роблю, це для того, щоб надихнути моїх побратимів.
Угу.
Тобто, ну, вони мене заохотили це викласти в мережу. Якби це, ну, знаєте, якби не бачив якогось одобрення, то я б цим не займався. От, тобто, ну, мені, в принципі, воно, ну, цікаво як експеримент, але, ну, не, я не бачу в цьому такої самоцілі. Ось, але якщо це надихає якихось солдатів, знаєте, які там в окопах сидять, вони все одно сидять, вони скролять, скролять ленту.
Вони все одно цією зброєю користуються, вони це бачать, це по, по суті їхній побут, і вони бачать тільки одне застосування для цих предметів, а тут виходить якась така музична альтернатива, що, виявляється, можна на цей предмет подивитися по-іншому.
Да. Так. І я знаю, що якщо там вони подивляться це там хвилинний ролик, і вони посміхнуться, їм буде від цього якось там приємно, там мене впізнають. Я знаю, що і для, для них це буде приємно, і це моя, ну, така головна мета.
В тебе твої інструменти, скажімо так, твоє поле е, використання для використання інструментів вийшло трошки далі, ніж автомат. Ти почав використовувати, принаймні з тих відео, які бачила я, ти, ну, я не знаю, як це називається. Розкажи, що ти, е, якими підручними армійськими е, засобами ти користуєшся для того, щоб створити ось таку от ударну музику?
Ось так.
Ну, на відео там в мене є е, Джавелін, тобто це, це Джавелін вже без заряда, тому що, як ви знаєте, він коли вистрілює, все, він одноразовий, грубо говорячи.
Стінгер. Так.
І е, у мене є знайомий, це його звати Ігор Білов, він займається виробленням е, імерсійних мультимедійних систем для навчання, тобто він бере ці труби, да, стріляні, він там оснащує їх обладнанням лазерним, і, ну, хлопці просто тренуються на лазерних тирах таких.
Угу.
Ось, і в нього дуже багато є, ну, да, щось використане, щось бойове, але перероблене на, ну, з цими всякими е, технологіями.
Вже використаних. Тренування. Угу.
Ось, і, ну, в нього багато цих різних видів зброї. Я, я просто до нього в гості вже зайшов, коли я побачив, що це людям подобається. Я кажу: Ігор, можна я спробую тут постукати? Він каже: да, спробуй.
Угу.
І, ну, реально, це вже наступне відео, яке я зробив, воно теж стало таким вірусним.
Чи є в тебе і щось на меті, або з мрій спробувати пограти на якомусь інструменті з тієї нової техніки, які до нас прийшли?
Або на техніці, можливо.
Наприклад, на леопардах, можливо, або <laughs> на хаймарсах відтворити музики.
Ну, прям, прям такої мрії немає, мабуть, але якщо буде можливість, то, звісно, використаю, чому ні.
В тебе тут запитують наші слухачі, як знайти тебе в Тіктоці, як ти підписаний в соцмережі для того, щоб можна було десь, власне, це відео побачити.
Всюди підписаний Seleznov, нижнє підкреслення, драмимер, барабанщик.
Ага, Селезньов драммер, Селезньов барабанщик.
Так.
Друзі, заходьте і шукайте нашого гостя. Ну а зараз ми зробимо невеличкий експромт в ефірі РанокLive на Radio M.
Wake up! Прокидайся разом із Радіо М.
Ми продовжуємо, друзі, РанокLive на Radio M. І сьогодні в нашій студії музикант, військовослужбовець Олександр Селезньов, відео якого в мережі стало дуже-дуже популярним через те, що він грає на зброї, як на звичайних музичних інструментах. І кажуть про те, що талановита людина талановита у всьому, і ти сказав, як е, військовослужбовець, е, ударник, який був майже місяць без інструменту, почав грати на барабанах. І от моє запитання таке, чи можемо зараз в нашій студії зробити експромт, спробувати пограти на тому, що от ти бачиш тут в нашій студії, є на столі, і спробувати. Можливо, навіть використати нас як, <laughs> теж як інструмент, як підручник.
Ігоря.
Да. А ти можеш посміхатися, до речі, теж.
Це, в принципі, те, що я роблю по замовчуванню.
<laughs> Так.
Е,
Ми готові.
Угу. Е, ну, вас використовувати нам, мабуть, не треба.
<laughs>
<laughs> Ось, і насправді, ну, музика, вона в першу чергу в голові музиканта, да, вже потім там ми її там відображаємо на інструментах, там ще там не підручних средствах. Ось, е, тому спробуємо на тому, що є.
давай.
Клас! Слухайте, круто.
Слухай, це таке підтвердження того, що насправді, от реально, коли людина талановита, тобі, знаєш, інколи здається, от можна почути від людей, що для того, щоб я досягнув щось, мені потрібно, там, не знаю, класний, класна техніка, класний інструмент, новенький телефон, новий комп'ютер, там ще щось, але насправді, коли є бажання, коли ось ця от жага, можна навіть з підручних інструментів зробити мистецтво і просто щось нереальне. Саш, дякуємо тобі дуже.
І я думаю, як підтвердження того, що ми, е, знаєш, зловили цей ритм, ми, ми просто сиділи і кивали головами, і ті люди, які зараз теж знаходяться в нашій студії, всі не могли стояти.
Дякую.
Я думаю, що ті, хто нас слухають і дивляться зараз у наших прямих трансляціях, так само із цим погоджуються. Наша сьогоднішня тема – це чого ви очікуєте від весни. Не можемо не запитати тебе, чого особисто ти очікуєш від цієї весни.
Ем, знаєте, от я буквально, може, не знаю, менше тижня назад я такий йшов по вулиці, і, ну, дуже багато таких не дуже добрих новин, знаєте, там із фронту, там і від друзів, ну, тобто ми всі відчуваємо цей тиск такий. Ось, е, але я такий йшов, і я помітив, насправді, що стало тепліше, і вийшло сонечко. І я такий, знаєте, йду такий, думаю, е, нам е, восени нам всі казали, що буде тяжка зима, буде, буде складна зима, і я такий йду і думаю, блін, скоро весна, ну, реально,
Так.
Угу.
і це такий якось дуже такий класний настрій додало, ось, і, ну, я вірю, ну, очікую хороших новостей від, від весни, від е, наших Збройних сил, ось, і вірю, що ми наближаємося до перемоги.
Ми теж це віримо. Ти знаєш, це дуже співзвучно з нами. Друзі, ми відпускаємо вас на невеличку музичну паузу, щоб а, поділитися з нами і подумати також, що ви очікуєте від цієї весни. Ми повернемося буквально через кілька хвилин до вас, продовжимо розмову із Олександром і також озвучимо ваші історії про те, що ви очікуєте від весни, яка уже от стоїть на порозі.
Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ні задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати. Полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата кати сміливих воїнів. З нас виховала земля мати. Нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерть і горе, ваша віра. Ви пухлина цього світу, ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, в моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, в моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті, вас доля неминуче дожени, і з часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона раби, ваша домівка, брудний мордор, боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким нам за честь сидіти в одному окопі. Азов, ЗСУ, ССО, група копів, від ворога залишиться тут тільки дим та попіл. Це вам біси за Стуса, за Бандеру чорно-біла. Нехай вся наша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених в потилицю, десятки поколінь одвічну лють в собі носили цю. Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо.
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, в моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, в моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Доброго ранку, пише нам Ярослав в нашій Фейсбук-трансляції і також ділиться з нами наш слухач з приводу його е, очікувань від весни. Каже, очікує тепла та оновлення як в житті, так і в думках, в своїх бажаннях і в відносинах з людьми, щоб весна була у всьому.
Дякуємо, Ярославе, за такі коментарі. Ми беремо це як натхнення і, друзі, переадресовуємо це в життя кожного з вас. Ну і собі, звичайно, також приймаємо оновлення у всіх сферах життя і на усіх рівнях. Всім це бажаємо.
Ну, а на, нам тут вітаються, з нами вітаються багато наших слухачів, які пишуть всім вітання. Саша, братік, привіт. Вітаються з нашим е, сьогоднішнім гостем Сашою Селезньовим. Сашко, привіт, також вітаються. Друзі, хто не знає, хто тільки долучився до нашого ефіру, у нас в студії сьогодні е, Саша Селезньов, музикант, е, мультиінструменталіст, якщо так можна сказати, тому що грає на незвичайних інструментах, таких як джавеліни, е, стінгери і багато-багато ще, я думаю, таких подібних інструментів буде, з якими ми спілкуємося про службу в Збройних силах України і про культурний фронт.
Вау, звучить круто. Мультиінструменталіст.
І знаєш, дехто може сказати, ну, от це не служба, да? Там, ну що це таке? Ну зняти відос в TikTok, ну що тут такого?
Ну, або просто грати на, на інструментах. Для чого взагалі потрібні музиканти і потрібна музика в Збройних силах України? Що це взагалі дає, по суті, практично тим людям, які беруть активну участь у бойових діях?
Е, ну, дивіться, е, е, наприклад, от наш, наш оркестр, да, він прив'язаний до президентської бригади. Якщо ви знаєте, почесна варта, що це таке? Це такі е, хлопці, які урочисто там стоять там з цими ружьями, да, е, в гарних формах завжди.
Угу.
Тобто це як обличчя, обличчя армії, як я вже казав до цього. Ось.
Якщо можна, Саш, sorry, трішки ближче, чи бути так.
Да, звичайно. Тобто це як обличчя армії. І якщо ви подивитесь там в Америці, там в Німеччині, в будь-якій країні, тобто е, ну, армія, вона виглядає круто. Да?
Так.
І в Україні те ж саме. Тобто ми ж...
У них є такі класні шоу, коли вони зі зброєю роблять ці такі піруети, просто щось
Так, так, так.
А в нас є таке?
У
неймовірне шоу.
У нас теж є таке.
нас є таке. У нас є таке, да.
Угу.
І бачите, от ви, ви не знаєте, що у нас є таке, а у нас є таке.
Я знаю, що є.
Ось. І от почесна варта, вона саме цим займається, те ж саме стосується і музики. Тобто е, в Америці дуже-дуже давня традиція гра, гра, гри на, на барабанах, да, про що я розповідав.
Угу.
Ця традиція, вона пішла з п'ятнадцятого, чотирнадцятого сторіччя, ось, з Швейцарії.
Угу.
Потім вона розповсюдилась в Європі, і потім аж перейшла до Америки.
Угу.
І там теж є ансамблі барабанщиків, які це, ну, круто все показують. Тобто це вже такі, ну, це як така статусна дуже річ. І також, наприклад, ну, грубо говорячи, от в п'ятницю був там нагородження героїв було, да, на Софіївській.
Так, так, так.
Типу, ну, приберіть звідти оркестр, ну, яке це буде нагородження, розумієте?
Угу.
Тобто це, ну, це те, що створює якусь урочистість, те, що додає якоїсь вагомості цим всім подіям. Ось, якщо забрати, ну, це як в житті, звичайно, от приберіть музику з життя, знаєте, що буде, ну, погодьтесь, буде дуже сумно.
Угу.
Ось, в армії теж приберіть музику з армії, не буде тої, не буде того вигляду, тої урочистості всього.
А ти коли-небудь взагалі міг собі уявити, що ти як барабанщик колись зможеш потрапити в оркестр Збройних сил України, так це називається?
Ну, та, ну, в Збройних силах є, ну, не один оркестр, їх декілька.
Яка офіційна назва?
У нас оркестр, саме це оркестр почесної варти, окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького.
Так, так. Угу.
Да, це наш оркестр.
Ну, окей, але якщо так уявити, що у військовий оркестр, наприклад, чи міг би ти коли-небудь уявити, допустити собі таку думку, що ти можеш стати е, частиною ось такого оркестру?
Ага. Чесно кажучи, не уявляв, тому що я, ну, так між нами говорячи, <laughs> оркестр не люб-, оркестри, в принципі, не любив ще, ще з училища, тому що оркестр, знаєте, це дуже багато людей.
Ти знаєш, таке зізнання зараз від е, <laughs> людини, яка в цьому бере участь.
Да. Да, це дуже багато людей, які мають підпорядко-, підпорядковуватись диригенту, так, слухати його, прям все.
Так.
І мені це все, ну, якось, ну, ти маєш виконувати свою малесеньку функцію, там, і все. Ось, мені якось це, да, там, на трикутничку, да, за пісню.
Один раз ударити, наприклад. Угу.
Мені це було нецікаво. І я, коли навчався там в університеті, в уч-, в училищі, я вже тоді розумів, ні, оркестр це не для мене.
Угу.
Ось, але, знаєте, от, ну, почалась війна, і я розумію, що оркестр — це саме те місце, де я маю бути на сьогоднішній день в цей час. Тобто я, ну, так воно сталося, і, ну, я дуже радий, що так.
Угу.
Можливо, не просто так бути частиною великого організму, тому що, по суті, зараз це, напевно, те, що багато хто з нас осягає, те, до чого доторкається. Ну, бо, по суті, війну ти не можеш перемогти сам.
Так.
Так,
Тобі потрібно бути в досить тісному і, найголовніше, гармонійному контакті із іншими учасниками цього процесу. Тому, хто знає, можливо, ти зараз для себе щось осягаєш через цей формат.
звісно.
Які в тебе плани і думки після перемоги? Е, продовжувати далі працювати, як ти працював до повномасштабного вторгнення, чи вже в рамках е, оркестру так і далі продовжувати?
Ну, в оркестрі я мобілізований, я не, ну, не впевнений, що я там буду лишатись на контрактну службу. Е, план, не знаю, будемо бачити, не хочу поки що там багато думати.
А раптом? <laughs>
Ось, але у мене на, на двадцять, на двадцять другий рік в мене була мрія записати мій альбом моєї музики. У мене є альбом, випущений у двадцятому році, якраз там під час і перед цих всіх ковідних історій. І я мріяв зробити його презентацію гарну, але ковід все там, ну, поламав.
Угу.
Не дивлячись на це, на це, цей альбом, він попав в десятку кращих, е, така прайс-премія, якщо ви чули, можливо, від Радіо Аристократів.
Угу.
І вже там ми зробили там презентацію в двадцять першому році цього альбома. Ось, і я думав, все, в двадцять другому році ми зробимо новий альбом, і почалась війна, він мене відклався. Ось, і сподіваюся, що в двадцять третьому, можливо, його зроблю.
Угу.
Зробиш, ми будемо разом з тобою в це вірити. Потім прийдеш і презентуєш на хвилях Радіо М ось цей альбом, а ми залюбки, звичайно ж, послухаємо. До речі, ми згадували сьогодні про нашого колегу Макса Шараєва, який також зараз в лавах Збройних сил України. Ось так в нас, бачиш, поздав, постприйняв. У нас один...
Так, і він вітається сьогодні з нами і каже всім здорово.
Так, так, так.
Е, Саша, от в рамках цього, е, що б ти побажав сьогодні побратимам, е, мається на увазі теж військовослужбовцям, як і ти, які сьогодні, ну, розкидані по всій території України, хтось е, дуже близько на фронті, і ми знаємо, що багато людей зараз мають можливість слухати нас на еф ем-хвилях, зокрема на сході нашої України, і... Але, можливо, їм сьогодні страшно, можливо, знаєш, думають, ну, от не знають як, що буде завтрашнім днем, що, можливо, сьогоднішній навіть принесе. Що б ти їм побажав, як теж військовослужбовцю?
Ем, Тим хлопцям, які на фронті, знаєте, там, коли їм кажуть, типу, тримайся, то воно не працює.
Так.
Ось, я можу сказати, що хлопці, якщо ви мене слухаєте, пам'ятайте, що навіть якщо про вас всі забули, Бог про вас пам'ятає. Ось, рідні про вас пам'ятають. Всі, хто мене знає особисто, ви знаєте, що я про вас пам'ятаю. І ми на своєму місці від себе будемо робити максимальне, що ми можемо для того, щоб вам там було добре і перемога була найближча.
І ми, Radio M, також від себе скажемо, ми про вас також пам'ятаємо.
Життя переможе смерть, а світ темряву. А світ темряву.